Всім привіт, друзі! Сьогодні, як бачите, я на фоні свого дракона. До речі, треба так його назвати. Хороша ідея. Прийшла, бачите, як швидко. Як бачите, я вже поставив боковини. Правда, <laughs> фігово їх не фігово, не самі боковини, взагалі фігово весь трактор покрасив. Дивіться. Потрібно шліфувати. Ну то фігня. Зимою час буде, перезадуємо повністю капот. Двіжок трішки. Як то кажуть, в колхозі раніше кожен рік красили. Ми, мабуть, будемо так само. Вон такі дзеркала, тут все, чікі-піки. Все бомба. Ось такий красень у нас стоїть тут. До речі, стоїть не сам. А стоїть з роторкою. Що з роторкою ми пізніше дійдемо. Зараз обійдемо тако по кругу нашого лева. Я вам покажу. І як можете чути, в нас грає музончик. У нас от тут колоночки, там колоночки. Ну, в общем, все по феншую. На музички веселіше. Ось так у нас все чітко. Трішки відмили його, бо вже давно ми його не мили. Та рішили трішки йому преобразити відон. Скоро замінимо йому ці дешеві дішманські фари. Вже я вибрав які, по суті, там мають договоритися. Мають мені вислати на півціни. До речі, друзі, ось така ще в мене просьба до кого, поки не забув. Зараз я вам покажу. В кого є резина з диском, без диска, без різниці. Ну, хоча б, щоб було б процентів 50 протектора. Тому що, як можете наблюдати, ось потріскала. Ось, о, капець, тут її труба зовсім. В кого може є, куплю. Ну, естественно, договоримося. Пишіть в коментах, я в коментах закріплю свій номер. Домовимось. Желательно з диском, тому що, як бачите, тут диск теж варений, ось, переварений. Це вони ще як робили поначалу, так і цей. Так що от такі, друзі, справи. Зимою трошки підрихтуємо, ну, в принципі, тут нема що рихтувати, так тільки попідкрасувати. Зачухать, закрасимо і будемо бомба. Тепер вернемося до роторної нашої. Як я вам обіцяв, не пам'ятаю, чи обіцяв. Ось все. Ой.
Зараз. Невдобно трішки одною рукою відкривати і знімати. Ось у нас сольвент, розчинник і красочка. І як ви вже здогадалися навіщо, ми будемо красити нашу роторку. Трошки. Ой. Трошечки невдобно. Так, ось така красочка у нас. Народний майстер Зебра. Не знаю, хороша чи ні, пишіть в коментах. Може, хтось пользувався, я не пользувався. І такий розчинник ось. Сольвент. Тому що, як бачите, вже вона в такому стані, що її потрібно покрасити. Вже не просто треба, а потрібно. До речі, ось тут треба ще підварити, ось, бачите. Оп. Підваримо, кинемо латочку, укрепимо, ну все як ми любимо. Кинемо кришку, кришка є, просто дня там. Теж вона підварена. Пошліфуємо трішки оці міста, де вони варили. Гарненько заріжемо. Це вже ось ми варили, бо вирвало. Теж не красили. Ну, заодно все покрасимо. Так що такі ось, друзі, справи. Так що чекайте нового відоса про покраску роторної косілки. Закінчимо відос з передка. Як то кажуть, з лиця дракона. Кому сподобався відос, не забуваємо про лайкос. Всім пока, всім удачки, всім успіху посівной.